Вітаю, друзі! Сьогодні разом приготуємо дуже смачну овочеву запіканку з тунцем. Для цього нам знадобиться червона та біла цибуля. Нарізаємо їх напівкільцями. До речі, а ви знали, чим відрізняється червона ріпчаста цибуля від звичайної? Вона має більш круглу форму, а саму головку крупніше. Але смак цієї цибулі солодший і набагато м'якший від звичайної. Лусочки у червоної цибулі м'ясисті, щільні та соковиті. Розігріваємо пательню з невеликою кількістю олії та підсмажуємо цибульку, весь час помішуючи. Далі нам знадобляться вісім картоплин середнього розміру. Очищаємо їх та нарізаємо часточками. До речі, історії картопляної запіканки достеменно невідомо, проте можна сказати, що ця страва закріпилася в культурах багатьох народів. Картопля походить з Південної Америки й була привезена в Європу після відкриття Америки Христофором Колумбом. Вперше вона з'явилася в Іспанії та Італії, а згодом поширилася по всьому континенту. У Європі, а також в Україні та інших східноєвропейських країнах картопля стала основним продуктом харчування в середньовіччі. Картопляна запіканка, ймовірно, виникла як спроба використати цей новий продукт у незвичний спосіб. Нарізану картоплю перекладаємо в кастрюлю та відварюємо. До цибулі додаємо тридцять грам цукру та продовжуємо смажити, весь час помішуючи. А чи знаєте ви, навіщо додавати цукор під час смаження цибулі? Даний компонент допомагає зробити цибулю більш красивою та смачною. Професійні кухарі часто використовують карамелізовану цибулю для приготування багатьох популярних страв. Далі нам знадобиться болгарський перець п'ять штук, нарізаємо його соломкою. А якщо ви хочете зекономити, то можна зробити заготовки з перцю на зиму. Заморожений болгарський перець рятує взимку, коли треба зробити повсякденні страви по-літньому яскравими та смачними. Заморозити можна у різних варіаціях – шматочками, половинками чи цілими. А ще можна підібрати різні кольори – зелений чи яскравий червоний і жовтий. Особливість даного овочу в тому, що при замороженні він не змінює ні смакових якостей, ні зовнішніх характеристик. Додаємо перець до цибульки та продовжуємо смажити, весь час помішуючи.
Моркву очищаємо, натираємо і також додаємо на сковорідку. Взагалі морква – це чудовий інгредієнт для овочевих запіканок з багатьох причин. По-перше, вона додає солодкого смаку та текстури. По-друге, вона є хорошим джерелом вітамінів, мінералів та клітковини. По-третє, вона проста в приготуванні і доступна в будь-якому сезоні. Морква має солодкуватий землистий смак, який чудово доповнює інші овочі в запіканці. А також вона додає глибини та складності смаку будь-якій страві. Тушкуємо овочі, весь час помішуючи, і додаємо п'ятдесят грам томатної пасти. Також додаємо сіль, чорний перець, італійські трави, все добре перемішуємо і залишаємо тушкувати. Взагалі, історія запіканки тісно пов'язана з французькою кухнею. А виникла вона досить просто. Те, що залишилося від вечері або обіду, французи за своєю звичкою все змішували, заливали збитим яйцем зі сметаною і запікали на сніданок. Основу страви становили м'ясо або риба, до яких додавали нарізану картоплю та іншу городину, а зверху посипали сиром. Далі нам знадобиться дві баночки тунця у власному соці. Нині ж рецептів запіканок безліч. Для легкої вечері можна обрати овочеву, наприклад, кабачкову з помідорами. Витончений смак мають фруктово-овочеві запіканки, але для них слід ретельно продумувати інгредієнти. Якщо бажаєте ситно повечеряти, підійде м'ясна запіканка з картоплею чи макаронами. Можна також додати гриби, помідори, зелень, яйця, кабачки. Словом, дайте волю уяві і готуйте запіканку. Добре зливаємо сік і додаємо тунець до тушкованих овочів. Все ретельно перемішуємо. Наш варіант запіканки дуже ситний та корисний, оскільки окрім картоплі містить багато тушкованих овочів, а також цінний білок у вигляді тунця. Відварену картоплю охолоджуємо і натираємо на терці. Картопля – одна з найбільш вживаних та суперечливих продуктів в раціоні людини, навколо якого виникає чимало суперечок. Одні переконані, що споживання картоплі призводить до набору зайвої ваги, а також до зменшення пружності й тонусу шкіри, інші ж включають її в свою дієту. Отже, давайте розберемось, користь чи шкоду приносить організму цей найпопулярніший продукт у світі. Високий вміст крохмалю в картоплі – це найбільший страх людей, які намагаються схуднути.
Додаємо до натертої картоплі чотири яйця. Далі додаємо сіль та чорний перець і добре перемішуємо. Заради стрункої фігури багато хто взагалі викреслює цей продукт зі свого раціону. Втім, дієтологами було доведено, що якщо картоплю правильно готувати та їсти її невеличкими порціями кілька разів на тиждень, то ніякої шкоди вона не заподіє. Найбезпечнішою для стрункості фігури виявилась картопля, приготовлена в мундирі або запечена в духовці. А ось від смаженої картоплі, чіпсів і картоплі фрі краще відмовитися. Додаємо до картоплі сто грам борошна та ще раз все добре перемішуємо. Ще однією небезпекою, яку таїть в собі картопля, є соланін, який у високій концентрації міститься в шкірці та починає активно вироблятися при тривалому перебуванні плодів під сонячними променями. Для приготування запіканки нам знадобиться скляна форма. Змащуємо її дно оливковою олією. Далі нам необхідно сто грам панірувальних сухарів, аби змастити дно форми. Рівномірно викладаємо у форму картопляний шар. Шар зручно формувати за допомогою силіконової лопатки. Існує також міф про те, що картопля – це порожні калорії, які не приносять ніякої користі організму, але це не так. По-перше, в складі цього продукту міститься цілий калейдоскоп вітамінів і корисних макро- та мікроелементів. По-друге, картопля містить значно більше білка і клітковини, ніж жирів, яких всі так остерігаються. Зверху розподіляємо шар стушкованих овочів з тунцем. А ще завдяки високому вмісту калію картопля – продукт номер один в раціоні людей з хворим серцем і гіпертонією. Добре також відомі антибактеріальні властивості картоплі. Знову викладаємо шар картопляної маси. Не випадково під час застуди наші мами та бабусі відварювали картоплю, щоб ми подихали паром від бульб, сидячи над каструлею під рушником. Від таких інгаляцій дихальні шляхи не тільки прогріваються, але й очищаються від мікробів. В підсумку дієтологи сходяться в одному – картопля – єдиний продукт, тривале вживання якого не принесе істотної шкоди людині. І останній верхній шар овочевий.
Для того, аби додати запіканці пікантного смаку та хрусткої скоринки, натираємо на дрібній терці двісті п'ятдесят грам сиру пармезан. До речі, абсолютно не страшно замінити пармезан будь-яким іншим твердим сиром. Це особливо не вплине на смакові якості нашої запіканки. Посипаємо сиром запіканку і ставимо запікатися у духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і все, наша запіканка готова. Нарізаємо на шматочки та можна смакувати. Поставте лайк даному відео і підпишіться на канал, так ви будете просувати україномовний контент. Смачного і до зустрічі у нових відео!